Самий найскладніший мій напрямок був — це Куп'янський.
На Куп'янському напрямку було саме, де ми попадали під обстріли, ну, нормально, накривали.
Командири їздили на рекогносцировку, тобі ж вони тільки знали марш- маршрут. Я як механік, мене вів командир і командир нашої роти.
Ну, складнощі, во-первых, що пора року. Замаскируватися дуже тяжко, тому що все сіре, все, ну, все просматрюється, так сказати. Ну, ховалися, виконували бойове розпорядження, їздили під Сіньківку, ну, вибивали росіян з їхніх позицій.
Складність роботи у лісовій місцевості у нас після прильотів їхніх градів, арти, сильно много деревьев, ну, пеньки торчат. Сильно не розгонишся на машині, потому що можеш її повредити гуску, можеш, ну, сесть на пенек, і вже ти не, ну, машина не, не буде їхати. Ну, обзор сильно маленький, потому що деревья, стрільба, ствол, тобі ж дуло танка не повернеш нормально, бо можеш упереться в деревину і все, і не повернеш ти її.
То які думки? Думки тільки їхати, виконувати БР-ку і див- дивишся, щоб, ну, не прилітало по тобі, де, як, що, этот, команди даєш, так же само і що вище командування дає команди, що я як командир танка теж даю команди. За це думаєш, дивишся, їдеш, ну, що там прилітає.
Мені на той момент казалося, що я відпрацював як механік нормально. Був і прильот в мій танк від ВОГа. З нас прилетіло, ми поїхали, відроб- відпрацювали чотири знаряди. Я після кожного приезда обхожу машину, смотрю. То бишь это как, ну, это как отче наш, можно с- сказать, у механика. Я сделал обход и увидел, що в мене був прильот. Да, голова боліла трошки. Ну, я считаю, я тоді на відмінно справився, тому що я витягнув машину і, при... і екіпаж у мене був цілий.
Ми ж не безсмертні, страх завжди є трохи, в будь-якому випадку. Ну як, їх, їдеш і виконуєш бойове розпорядження, дивишся, все, ну, робиш свою роботу.
Думки тільки одні – привести екіпаж. М. Да, складно, конечно, буває, що, ну, і нерви бувають на пределе. Ну, тем не менее, пытаемся как-то справляться з цим.
Не хочу їм мстити, ну, я всім завжди їм казав, що найкращий екіпаж у мене. <clears throat> Ну, що, що, хлопці молодці, можна так сказати. Серйозно до цього, відповідальні. Ну, все, що треба, то роблять.
Командири всі нормальні, вони в обіду теж не дають, вони кажуть, як тобі правильно їхати і куди. Так стараємося і держатися родиною другою, як кажуть.